Всім хаю-хай, з вами termri0t. І сьогодні ми будемо грати в Roblox. І я сьогодні не один. Да виходь уже. Коротше, як ви поняли, я сьогодні з Іваном.
Забув добавити. З Іваном Маском.
Да. Ми вже, я не знаю, який раз пробуємо це записувати. Бо це от чудо Іванове.
Давай ареал, давай ареал. Е, Арена чи як воно там, ареал вроде.
Добре. Бо, коротше, оце от, бо оцей Айвон, блін, вже стільки раз нам відео портив.
Просто щоб було трошки по... В якому смислі ти? Спорт. Я не можу попасть.
Ти знаєш, в якому смислі.
Попасть не можу.
Лови аптечку.
Почекай, я телефон витру, а то у мене дуже дуже мокрий цей. Не можу попасть толково.
Понятно. Коротше, напишіть в коментарях, е, чи раді ви, що сьогодні у нас буде зніматися ще й Іван.
Я, я його не... Іван Маск.
Добре. Да сусля!
А, що ж зразу я?
Бо ти, блін, снайпер.
Снайпер н- н- цей. Ненормальний.
Ти точно з телефона граєш?
Може, ні.
Опа.
Заліз і впав. І розбив голову. Знаєш, якщо ти, якби ти не затащив би цей раунд, я вже виграв.
Блін, запригнути так не можна, на жаль.
Де? Я бачу тебе.
Сусля!
Що я? За стіл! Ти! Суслик. Це ти суслик, понятно?
Не суслік, а суслик, по-перше. А по-друге, я сам такий.
Може, дуо підемо? Давай дуо підемо. Давай дуо підемо. Може, дуо?
Ну, давай.
Пошли в дуо. Дуо, сюда. Сюда, дуо, йду, сюда. Сюда.
До нас хтось буде заходити, не буде. О, давай сюди. А, ні, тут вже зайшли. Сюди.
Та йо-майо!
Та що таке? Люди бувають з камери. Краще дачу murder mystery.
Коротше, я в соло.
Я буду.
О, лодж давай, лодж.
Давай рач. Чого?
Я хочу лодж.
Окей, ой.
Я хочу лодж.
Ну, Юра, ну ти розумієш, я все одно почти. До речі, що ти знав, то вентильочок там не дуже допомагає. В очі. Поняв?
Це круто наоборот.
Я хоч... Я хотів трохи щитерити, але там текстурки.
Просто вибіг втік.
А, ти знаєш, хто такі кемпери?
Ні, не знаю і не хочу знати.
Ти скоро знаєш. Сто відсотків. А ти знаєш, що вони роблять? Ти знаєш, що кемпери роблять?
Не знаю і не хочу знати, я тобі так скажу.
Чого ти не стріляєш? М?
Що?
Коли у тебе була можливість? Коли у тебе була можливість, то чого ти не стріляєш?
У мене оце от, да.
Ну да. Да, ну да. Я зараз ту катку запущу люто. Зараз ти знаєш, хто такі кемпери.
Я не хочу знати, хто це.
Стой. Ну це не по... це не хороші люди. Особливо в іграх. Я поняв, що ти там хочеш робити. Це кемпери називаються.
Сусля.
Сид- Сидять на спавні, поняв? Це кемпер називається.
Суслик.
Це називається кемпер. Ну я знаю, вгадаю, ти зараз сам кемпером будеш. Що? Як?
Ти що зробив?
Я не знаю. Я біг і здох.
<laughs> Але kill нікому не зарахувало, kill нікому не зарахувало.
Як? Я не понял. Ну то й добре, якщо чесно. Блін, ну трохи не вистачило. Що ти туди йдеш побіг? Біжи сюди, ти. Ти, біжи сюди. Ні, ну наш час безкінечно, ми можемо хоч трохи так сидіти.
Кажи, що ти. Що ти там робиш? Я не думав, що ти зробив.
Ха-ха-ха.
Чи кемпера може бути не, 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 навіть не там. Щоб ти понімав, навіть не так може бути кемпера. Хочу, щоб ти понімав, навіть е, легше грати від якогось там першого. Це поняв, бо там не дуже входить в третього грати. Ти що там робиш? Ти що там стріляєш? Що там стріляєш? Мені просто повезло. Що я ж... Це, що... Мені просто не повезло, точніше.
О, а ні, вже не можна туди.
Ми,
Я хотів сказати, давай до них, але там вже зайняли місце.
М, Може, в різних командах буде? Давай в різних.
Ні, проти тебе складно грати.
Ду, ду, ду.
Проти тебе складно грати.
Вийди, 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 вийди. Сюда, ду, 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 ду.
В баню йди.
Ду, давай.
Сюди!
Ні, дивись сюда. Сюда, сюда, сюда.
Да чувак! Я не хочу з тобою бути один, о- один на один.
Сюда, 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 сюда.
Я...
Ну, проти нас, ПК- проти нас ПКшники. Проти нас ПКшники, що дуже недобре.
Там два ПКшника всього лиш.
ПКшники дуже добре грають, але проти...
Там два ПКшника всього лиш.
О, до нас ПКшник зайшов. ПКшник. ПКшник на ПКшник. Хто виграє? ПКшник чи ПКшник? Я їх ПКшником.
О, давай лучше.
Е, давай прототип, бо мені важко. Давай прототип, просто мене дуже легко винести на ареалі. Поняв?
Ага, судячи по тому, як ти грав, нелегко.
Порівняно. Тебе зразу винесло?
Мене. к- Да. Там їх було мільярд.
А все це чотири точно. Якби в точності чотири, але нічого. Всіх винесли просто в перші
Це капець!
сорок секунд. Я наверх. Там легше грати. Одного виніс. Дру... Другого виніс.
Мене кіль...
Третього виніс.
Мене кільнуло.
Мене винесли. Ну, у нас великий шанс. Там троє.
Я трьох за катку виніс. Я двох, точніше, за катку.
Але їм зараз буде дуже складно.
Все, ми виграли перший раунд.
Їм зараз буде складно, бо в них чувак лівнув.
Я просто. Не зараз буде класно. Поняв чому? Їм зараз буде складно. Поняв? Все, побігли.
Все, кільнули.
Одного виніс. Я одного виніс. Легко, легко. А чому мені здається, що один з них читав?
І, нап... І напишіть в коментарях, підписники, не підписники.
Чому мені здається, що один?
Як вам вообще відео це?
Мене винесли. Ми маємо дотащити, там один чейкс.
Це погано.
Я пішов кільну. Там не ж не бос, ну давайте. Ні, ну до речі, проти них легко грати. Реально, проти них легко тащить.
А ще їх тільки троє.
Блін. Проблематик нашого ПКшника винесли. О, ти когось зніс. Один залишився. Мінус один.
<laughs> Іван красава.
<laughs> Іван красава, Іван подстава. Мінус. Ми виграли, це легко було.
Easy, breezy.
Lemon squeezy. Стой, я щось можу забрати.
Лаймон вообще-то.
Що?
Нічого.
Ні, ну було легко, реально. Давай сюди, сюди, сюди. Тріо, тріо, тріо. Може сюди? Давай сюди. Все, залітаємо. Залітаємо, залітаємо, поки ніхто. Все. Ми двоє. Прототип, прототип. Ні, райдж, райдж, райдж. Райджа. Райджра. Що легко я можу отако зробити. Уже все, катка почалась, челі боси, челі боси, апасюті. Це, походу, ні, ті самі гравці реально, в них ті самі скини, значить. Не, це ті самі гравці, по суті. Це просто вертоха картоха, по тому проти неї може.
Ми в неї втрьох, блін, стоїмо.
Чекай. А чому мене те- цей пістолет сам стріляє? Не понял. Все, виграв. Ні, ну мене довго вертався. Ну, картоха, картоха жорстко, конечно. Мінус.
Блін, а в мене пулька, пулька, гамнюшка. Мінус.
Я якогось кільнув.
Ну я жорстко граю. Я жорстко граю, да? Там челік сидить.
Ну, це easy.
Ну, easy как. Easy. Lemon squeezy. Не знаю, що в мене якось.
Лаймон squeeze.
Мене щось скіл, скіл проснувся. А ні. Давай, стріляй! Чого ти стоїш? Ні, ну ми програли, походу, один- одну це, да. Ми одну катку програли, але це одна.
Нічого страшного.
Чи не багато? Угу. Мінус. Мінус. Я люто граю. Мінус.
Він думав кільнути когось, як криса.
Да, да, він тебе, до речі, в тому раунді. Шаровари, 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 шар.
Мене чара кільнув.
Ну, ми програли, ми програли. Ми продули, ми...
Мене чара, блін, кільнула.
Кстати, цього челіка прикольний скін. Скіл, точніше.
О, він, о, він тащить, він тащить.
Кстати, одно, одного челіка. Це easy катка. Це easy просто. Easy на.
Це знову я, termri0t, і запись оборвалась, але кому цікаво, катку ми виграли. Всім пока!